Залишиться в цьому каналі, та я змонтую на YouTube каналі, який надам. Тож, я вас всіх вітаю, мене звати Нурлан Туленгутбаєв, я вчитель фізичної культури третьої Покровської школи. Е, і сьогодні в нас майстер-клас на тему освітні додатки. Е, ми продовжимо серію вебінарів е, наших. І тема сьогоднішнього заняття – це Google презентації як засіб формувального оцінювання. Ми сьогодні не будемо розглядати, що таке формувальне оцінювання, ми розглянемо саме додаток Google презентації та його можливості. Завдання нашого майстер-класу – це розглянути можливості додатки Google презентації як засобу формувального оцінювання, навчитися створювати віртуальні дошки для формувального оцінювання учнів та розвиток комп'ютерної грамотності учасників майстер-класу. Одразу давайте повторимо правила безпеки. Якщо лунає сирена і ви відчуваєте, що ви в небезпеці, ви залишаєте майстер-клас і повертаєтесь в тих умовах, якщо буде безпечно. Це найголовніше. І продовжуємо. Коротесенько згадаємо, що таке формувальне оцінювання. Це інтерактивне оцінювання успішності учнів під час навчального процесу з метою виявлення слабких та сильних сторін дитини, зосередження на тих навичках, що потребують удосконалення. І переходимо ми до нашої практичної частини. Сьогодні ми з вами будемо створювати три дошки. Перша – це дошка настрою, друга дошка самооцінювання і третя – це стікери побажань. Е, наголошу, що ви можете їх модифікувати, як вам буде зручно, але я покажу саме ті дошки, які я е, розробляв для е, всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Е, саме ці інтерактивні вправи і були впроваджені е, в моїй педагогічній діяльності. Для нашої роботи вам потрібен буде браузер Google Chrome. Для зручності я поміщу його до центру, саме ярлик Google Chrome і або інший браузер з аккаунтом Google. Переходимо до аккаунту Google. Неважливо, чи це буде аккаунт, головне, щоб він був активований. Якщо ви працюєте з телефону, Переходимо до Play Market. З телефону, нагадую, або планшету на операційній системі Android і завантажуємо Google Презентації. Додаток. Так, ось він, Google Презентації. Ем, і за замовчуванням треба буде поставити, якщо у вас презентації не відкриваються на телефоні, то сто відсотків ця програма відкриє Google Презентації і ви зможете редагувати. Е, далі, наступний крок, якщо ми працюємо з комп'ютера, в правому верхньому кутку відкриваємо меню додатків. Є два способи. Перший спосіб, якщо ми одразу відкриваємо презентації, але буде незручно тим, що презентації будуть зберігатися одразу на диску, не в папці. Тому я покажу найлегший спосіб. Відкриваємо диск, переходимо до функції «Мій диск», і для зручності в лівому верхньому кутку є кнопочка «Створити», натискаємо, створюємо папку і називаємо її, давайте, датою нуль дев'яте нуль перше двадцять четверте, майстер-клас. Так, чому саме дата? Щоб не забули саме з якої дати ми розпочала, розпочали там створити файли. Це для зручності. Відкриваємо нашу папку і знову ж таки повертаємося до кнопочки «Створити» і тут же створюємо презентацію. Google презентацію автоматично відкрилася. Одразу скажу, що не треба зберігати як документи з Microsoft Office, там презентації, документи, зберегти, вказати папку. Ні, автоматично все зберігається. Е, якщо ви зміните назву або додасте е, якийсь об'єкт текстовий або графічний, автоматично все зберігається. Для зручності ми з вами перейменуємо нашу презентацію в лівому верхньому кутку і назвемо «Дошка настрою». І автоматично, зверніть увагу, пішов у нас ефект зберігання документу, саме презентації. І доки зберігається автоматично, я видалю заголовок та підзаголовок на слайді, тому що вони мені не потрібні. Можна не видаляти, вони будуть закриті, але для зручності я видалю. Як і в звичайній презентації, в Google презентаціях є ті ж самі функції, але вони працюють в, лише в режимі онлайн, в інтернеті. Переходимо до вкладки «Вставка» і додаємо вже раніше в нас збережені об'єкти. З комп'ютера додаю першу дошку, картинку, і я її розтягую для зручності, щоб вона була в повноекранному такому режимі, виглядала красиво.
Активую слайд-шоу, переглядаю. Все добре, все виглядає і продовжуємо працювати. Для зручності я поділю. Ви можете не ділити, я вставлю табличку, щоб на три групи дошка ділилася. Також переходимо до вкладки «Вставка», «Таблиця» і вибираю таблиця три на один. Натискаю дуже зручно, переміщаю і збільшую. Для зручності збільшив. І знову переглядаю слайд-шоу. Так, є поділ, все видно добре. Тепер додаю смайлики, але перед тим, як додати смайлики, щоб вони якось відрізнялися від дошки, я вставлю ще фігуру. Таке поле – це для зручності, щоб наче поличку створюємо для наших смайликів. Знову переглядаю, як це буде все красиво виглядати. Тепер я додаю об'єкти смайлики, які я раніше вже підготував. Знову вставка, зображення і такі смайлики настрою. Вибираю. Можна по одному, але за допомогою кнопочки контрол я виділяю три смайлики і одразу їх відкриваю в през... презентації. І для зручності зменшую, звичайно, всі три. Можна по одному, але ми працюємо з групою об'єктів. І розміщую їх для зручності так, щоб учні бачили, або учасники майстер-класу, саме до якої колоночки потім відноситься саме смайлик, куди перетягувати. І додаю смайлики. Можна по одному, знову виділяю за допомогою кнопочки контрол, контрол-С, контрол-В, копіюю, вставляю декілька смайликів, саме скільки в класі у вас учнів, щоб ви розуміли, скільки потрібно смайликів. Я їх вставляю. Це все можна робити по одному смайлику, але це буде дуже довго, тому я роблю з саме групою смайликів. І давайте переглянемо в режимі слайд-шоу. Все добре. Отже, за умовою учні або учасники майстер-класу, я це зроблю зараз, показують, який в них настрій перед уроком. Так? Саме, щоб ми розуміли, перетягують або за допомогою телефону, так, тачпаду, або за допомогою мишки. Як нам зробити доступ учнів до наших об'єктів? То в правому верхньому кутку, це перший спосіб, є налаштування доступу. Меню, переходимо І помилка вчителів в тому, що вони активують додати користувача або групу. Тобто натискають і треба вибирати або пошту вводити користувача, або користувача, з яким переписувались. Цього робити не треба. Я закриваю це меню. Треба зробити там меню, де доступ обмежений, відкритий. Всіх, у кого є посилання. Але якщо я зараз скопіюю це посилання, ви зможете лише переглядати. Поряд є кнопка «Редагувати». Тобто, щоб саме користувач змог редагувати ваш слайд. Ще копіюю посилання, натискаю «Готово», переходжу в режим слайд-шоу і за умовою зараз ви поділитесь своїм настроєм перед нашим заняттям. Я переходжу в чат і надаю посилання. Ви натискаєте, і щоб було одразу легше перейти, відкрийте, будь ласка, одразу Google Chrome і свій аккаунт. Тобто в такому режимі. І тоді одразу посилання відкриється в вашому аккаунті, щоб не відкрився інший браузер у вас на комп'ютері. І давайте в режимі онлайн будемо спостерігати. Так, я бачу, вже користувачі додалися, і зможете перетягувати, ділитися своїм настроєм перед нашим заняттям. Так, є, поділимося, дуже добре. Вже один учасник поділився, дякую. Так, у нас вже п'ять учасників поділилось, я, я також в цій групі. І, до речі, доки ви не видалите файл, саме ця дошка залишається. Ви можете її залишати на наступні майстер-класи. Тобто, або наступні уроки, там лише смайлики опускати і все. Вона нікуди не дінеться. Так, добре. Ми повернемося до цієї дошки. Я її можу закрити, до речі. І коли я її відкрию, ви редагували, саме ділилися, воно буде вже активне. Я можу бачити, скільки користувачів скористалося цією вправою. Тобто, ще раз відкриваємо. І ми бачимо, що вже хтось перетягнув ось смайлик, ну хай так, повернули, нічого страшного, вже шостий. Навіть
Вибачте, будь ласка, я з телефона просто сижу, в мене тільки так вийшло його перетягнути.
ні, все, ні, ні, все добре, хай. Я маю на увазі, що навіть в тому режимі, коли була закрита дошка, Все добре, ми бачимо, що вона працює. Так, наступна вправа – це дошка самооцінювання. Ми потім в кінці повернемось ще до всіх вправ, переглянемо, чи учасники користувалися, тобто виявляли свої емоції. Так, наступна вправа, ми вже не будемо користуватися кнопочкою «Створити», ми інше меню використаємо, це контекстне меню, права кнопка мишки. Ми також можемо створити Google презентацію за допомогою правої кнопки мишки. Створюємо. Одразу, щоб ми не плуталися, називаємо дошка самооцінювання. Доки зберігається документ, я зроблю те ж саме, видалю заголовок під заголовок і додам іншу дошку. Дошка два, заготовка є, і також розтягну для зручності. І перегляну слайд-шоу. Чи все добре? Так, все добре, але, мабуть, вона, я вниз дуже опустив, тому я її трішечки зменшу. Так, все добре. Ще раз, у режимі слайд-шоу все видно. Так, наступним кроком також я, до речі, ви можете поділити табличку на кількість оцінок, там дванадцятибальну, але зараз ми за трьома рівнями поділимо також вставка таблиця.
Вибачте, мене викинуло.
А, скажіть, будь ласка, всім видно, що я роблю?
Так.
А, так, все, продовжимо. То я думав, можливо, і в мене якісь проблеми. Так, і я поділю таблицю на три частини. Тобто, три частини – це зліва буде, якщо ви зру-, не зрозуміли, посередині частково зрозуміли тему, справа взагалі, а, все зрозуміли. Е, і також для зручності додам фігуру. Це не обов'язково, але щоб якось смайлики відділялися. Так, і також додаю смайлики. Раджу вам використовувати смайлики завжди різні, щоб дітям було цікавіше. Так, смайлики і додаю. Тут я вже з групою не буду смайликів працювати, тому що в мене один смайлик взагалі маленький, а два великі. Я два смайлики одразу зменшу для зручності. Так, в нас такий суров, суворий смайлик – це перший я не зрозумів тему, другий смайлик я частково зрозумів, і третій такий запальний смайлик я зрозумів тему. Також я виділю, скопіюю, вставлю для зручності.
Бажано вставляти на кількість учнів. Скільки учнів, скільки смайликів. Звичайно, не всі зайдуть на урок, не всі будуть брати участь в вправі, в когось технічні проблеми, але щоб всім вистачило. Так, друга вправа. Я ж начебто назвав, але не зберіг. Ще раз. Дошка самооцінювання. Звертайте увагу, щоб було зрозуміло саме в якій, яка вправа у вас буде збережена назва. Отже, е, умова така, чи зрозуміли, як створювати дошку. Сьогодні ви перетягнете смайлик з лівої сторони, ви не зрозуміли, з правої частково я зрозумів, а справа запальний смайлик я зрозумів і можу створювати смайлик. Е, зараз я закрию цю дошку. Для чого? Щоб я показав, як надавати е, саме за другим способом е, посилання. Це у нас дошка самооцінювання правою кнопкою мишки, контекстне меню. Відкриваєте і вибираємо меню «Поділитися» і відкрити доступ. Те ж саме, але вже не у відкритому форматі документу. І те ж саме ви робите, ділитесь файлом та посиланням. Так, щось. Давайте ще раз перезавантажу. Поділитися, відкрити доступ. Те ж саме відкриваємо доступ, в кого є посилання, і не забувайте редактор, щоб учні змогли редагувати. Копіюємо посилання, натискаємо «Готово», відкриваємо дошку. Посилання ще знаходиться в налаштуванні доступу, якщо ви його загубили. І я переходжу до чату, також надаю посилання. І зараз поділіться, чи зможете ви створювати самостійну дошку, чи ні. Я беру смайлик, я можу. Так, такий запальний смайлик. Так, є два користувачі в нас, можуть самостійно створювати. Це дуже класна така тема, коли ви вивчаєте якийсь предмет, чи зрозумів учень взагалі тему, чи ні. На якому рівні саме учні зрозуміли, що ви ем, змогли орієнтуватися на наступний урок. Чи це буде повторення, чи це закріплення, чи це е, урок, в якому можна піти вперед.
Так, добре. Бачу, у нас всі зможуть створювати. Молодці. Ми ще повернемося і створимо третю дошку, найцікавішу. Третій варіант я закриваю, потім, звичайно, повернемося. Беріть участь. І третій варіант, в кого є PowerPoint, звичайно, це все можна створити тут. Але покажу взагалі дуже унікальний варіант. В кого є звичайні презентації PowerPoint, це третій спосіб. Можна створити файл на, за допомогою комп'ютера і завантажити на Google Диск, надати посилання. Створюю папку для зручності, називаю нуль дев'яте нуль перше двадцять чотири майстер-клас. Те ж саме, але на комп'ютері в офлайн режимі. Це в тому режимі, якщо у вас нема ком-, ну, інтернету. Потім з'явився, ви підвантажили. Створюю я презентацію PowerPoint і називаю одразу стікери побажань. Стікери побажань. Відкриваю. Також перший слайд. Це в режимі офлайн, нагадаю, можете взагалі всі дошки створити в режимі офлайн, потім підвантажити. І додаю за, вже заздалегідь підготовлені файли. Тобто малюнок з цього пристрою, меню майже те ж саме, меню майже те ж саме. І переходимо, де ми зберігали робочий стіл, майстер-клас і дошка номер три. Я додаю, я, звичайно, все перейменовую для зручності. І зараз додам групу стікерів. Також вставка, малюнки, малюнки з цього пристрою. І виділяю стікери один, два, три, чотири, п'ять. Можна все по одному, але мені зручніше працювати з групою стікерів. Тут єдине, що бажано стікери перейменувати, тобто надавати ім'я стікерам, щоб діти розуміли, де їм писати. Зараз я покажу, як це робиться. Можна зменшувати стікери, збільшувати для зручності. Давайте я зроблю декілька стікерів. Не буду робити декілька слайдів. Декілька слайдів. Якщо у вас, наприклад, учнів двадцять-тридцять, звичайно, ви стікери розмістили і зробили дублювати слайд. Тобто ви кажете, що є декілька слайдів, і кожен учень переходить на свій слайд і бачить своє ім'я. Я залишу один слайд і додам ім'я. Як це робиться? Як створити взагалі текстове поле для учнів? Переходимо в вкладку «Вставка», надпис, малюємо надпис, надаємо о, ім'я.
Давайте я відкрию, скільки у нас стікерів? вісім. Я відкрию перших вісім учасників і надам ім'я. І ви будете учасниками нашого майстер-класу. Переходи учасників. Давайте Олена, Тетяна, Діана, Софія, Віктор, Наталія.
Нурлан, меня не додавай, тому що мене викинуло, я зараз так дивлюсь тільки і все.
Добре, добре. Дивіться, як далі. Я опускаю одразу для надпису, ви натискаєте і ділитесь своїми побажаннями. Далі те ж саме. Кожному стікеру вставка, надпис, просто малюєте надпис і пишемо Наталія. І для зручності опускаю, щоб ви не стерли своє ім'я. Так, далі також надпис. Малюю надпис, пишу Діана. І для зручності опускаю. Можете писати нижче, вище, але саме в текстовому полі натисніть на своє ім'я, і тоді у вас автоматично відкриється надпис функції. Так, наступна функція вставка надпис. Малюю надпис. Так, звертаюсь далі. Тетяна. Тетяна. Так. Знову вставка надпис. Малюю надпис. Відкриваю учасників. Софія. Можна збільшити стікер. І якщо ви стікер збільшите, то, звичайно, збільшіть і сам надпис. Так. Так, коли ви будете писати, у вас буде опускатись надпис. Так, далі вставка надпис. Також активуємо надпис. Е, так, давайте Людмила і Світлана напишемо. Але ви можете... Е,
Людмила Семенівна, не треба, будь ласка, я подивлюсь.
добре. Ну,
Я тільки зайшла, не бачила що спочатку.
добре, дивіться, в кого нема можливості, може інший учасник просто написати побажання. Тут нічого страшного немає. Е, і давайте далі звертаємось. Давайте Катерина і Світлана. Якщо навіть ви не будете писати, нічого страшного. Катерина і остання функція, вставка, надпис, Світлана. Світлана, опускаємо. Як це буде виглядати? Включаємо повноекранний режим. Ви просто натискаєте на своє ім'я або нижче і пишете побажання до нашого заняття. Зберігаємо наш файл, закриваємо. Далі відкриваємо Google Chrome.
правою кнопкою мишки завантажити файл. Переходимо ми, де ми зберігали робочий стіл. Далі називали нуль дев'ять нуль один двадцять чотири, стікери побажань, відкрити. Фактично це те ж саме, що ми робили онлайн, але це дуже класна функція, коли у вас немає інтернету. Давайте я відкрию ці стікери побажань, і коли з'явився інтернет, ви, ви підвантажуєте саме презентацію до онлайн-сервісу Google Презентації. Так, бачите, все те ж саме, зараз відкриється все те ж саме, що ми робили в офлайн режимі. Також відкриваємо налаштування доступу, доступ обмежено знімаємо, в кого є посилання, і надаємо редактор. Копіюємо посилання, готово. Посилання я надаю в чат. Переходьте, навіть ті, кого я не додав, напишіть побажання в саме на слайді, який вам буде вам зручно. Поділіться емоціями від сьогоднішнього майстер-класу. Ось такий підсумок е, занять, уроків з учнями дуже цікавий, коли е, після уроків ви можете зайти, е, почитати саме, е, які побажання або рекомендації учні залишають. Ну, чесно кажучи, я дошкою побажань дуже часто користуюся. Таке як рефлексія, тобто підсумок уроку, дуже така зручна дошка. Так, дякую, Наталя вже пише. Ми зараз в повному екранному режимі відкриємо і прочитаємо. Так, Наталя Миколаївна, нехай цей день буде повний натхнення та творчих здобутків. Доброго ранку та чудового дня. Так, та Світлана написала, дякую за дуже цікаве заняття, бажаю вам подальших успіхів. До речі, ви також, якщо м, учень заплутався, ви можете відредагувати, тобто учень, якщо попросив, відредагуйте, ви можете відредагувати. Так, ще раз, режим слайд-шоу. Ви можете після занять ще, залишаю посилання, додати і поділитися саме емоціями з учнями. Так, добре. І наші коментар залишили. Дякую, доброго ранку, бажаю гарного дня та натхнення. Зліва можна залишати коментарі. Це якщо у вас нема доступу до редагування. Так, якщо навіть хтось посуну, ви можете завжди допомогти учням. Так, тут Софія пише, бажає творчих ідей, позитивних емоцій. Так, ну у нас вчителі дуже швидко відредагували саме на цю вправу. Дякую за дуже швидку реакцію. Нагадую, що не треба зберігати. Трішечки я зараз Тетяні допоможу, звужу і перетягну. Так, і після майстер-класу я обов'язково в додавати зайду, перечитаю всі е, ваші побажання. Так, я закриваю, зберігаю три файли. Два файли в нас були створені в додатку Google презентації. Бачите значок, так? Google презентації. І один файл був створений в програмі в офлайн режимі PowerPoint. Але вони всі відкриваються на Google Диску за допомогою Google презентації і працюють всі однаково в режимі онлайн за допомогою кнопочки «Редактор». Не забувайте. Тож, всім бажаю гарного настрою, мирного неба, бережіть себе. Якщо є побажання, діліться, будь ласка.